Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Віце-прем'єр України Ольга Стефанишина повідомила, що після контрнаступу українських військ російська сторона запросила перемовини у українського керівництва, однак отримала у відповідь відмову. Як можна зрозуміти з позиції українського керівництва, перемовини між Києвом і Москвою можуть відбутися тільки після того, як Україна досягне своїх воєнних цілей. Тобто тільки після того, як окупована росіянами територія української держави буде звільнена, як російські війська залишать цю територію, а сама Росія припинить її регулярні ракетні обстріли і бомбардування. Російська сторона ніяк не коментувала цього повідомлення української чиновниці, однак очевидно, що у самій Росії готуються до подальшої ескалації війни з Україною. Сьогодні на сесії Державної думи Російської Федерації практично всі лідери парламентських фракцій висловлювалися за мобілізацію у головах росіян, тобто, щоб громадяни Російської Федерації готувалися до продовження військових дій. А лідер комуністів Геннадій Зюганов навіть закликав назвати спеціальну воєнну операцію війною. Хоча досі у Росії спростовували сам факт війни з Україною. Очевидно, що російське політичне керівництво готується до пропагандистського повороту. Тепер громадяни Російської Федерації мають усвідомити, що з Україною буде продовжуватися війна і готуватися до тяжкого періоду воєнного протистояння і економічних проблем, які викликані західними санкціями проти Росії, а також мілітаризацією економіки, потрібною Володимиру Путіну для продовження військових дій проти України і знищення інфраструктури сусідньої держави. На Заході, між тим, підкреслюють, що дипломатичне вирішення війни Росії між Україною має бути пов'язано із припиненням воєнних дій і також виведенням російських військ з території України. І що жодні спроби анексувати українську територію не будуть визнаватися міжнародним співтовариством. Про це, зокрема, говорив федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц у своїй розмові з президентом Росії Володимиром Путіним. Шольц підкреслив, що виступає за закінчення війни і знову повторив це російському президенту. У повідомленні прес-служби Кремля щодо цих перемовин Володимира Путіна із Олафом Шольцем акценти розставляються, звичайно, зовсім інакше. Там Путін висловлює претензії до Заходу з великої кількості проблем, а Україну звинувачує в тому, що це вона порушує безпеку власної Запорізької атомної станції, яка окупована росіянами, що це Україна не виконує тих домовленостей, які були досягнуті з різних проблем вже після того, як 24 лютого російські війська напали на українські землі. Ну, в принципі, нічого іншого від Володимира Путіна не варто і очікувати. Тим більше, що ми зараз бачимо, як російський президент намагається створити нові кризові точки на мапі пострадянського простору. Про це, зокрема, говорив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який, коли коментував воєнний конфлікт між сусідніми Азербайджаном та Вірменією, сказав, що у Сполучених Штатах досить серйозно побоюються розпалення Путіним нового конфлікту на пострадянському просторі для того, щоб відвернути увагу від тих злочинів, які Росія сьогодні коїть на українській землі. Зараз інтенсивність військових дій між Азербайджаном і Вірменією дещо зменшилася. Однак сам факт проведення віртуального саміту Організації по договору колективної безпеки, на якому був присутній російський президент Володимир Путін, демонструє, що Москва може у разі необхідності задіяти цей інструмент заради дестабілізації ситуації на Північному Кавказі. Питання тільки, чи бажає це Путін робити сьогодні? Адже буквально за кілька днів і Ільхам Алієв, і Нікола Пашинян будуть присутні на саміті Шанхайської організації співробітництва у Самарканді. І очевидно, що саме там Володимир Путін планує виступати у ролі миротворця в тому конфлікті, який продовжується між Вірменією і Азербайджаном десятиріччями, і, очевидно, ще десятиріччями буде продовжуватися. Путіну зараз дуже важливо показати, що політика твориться не на Заході, а на Сході. Він дуже незадоволений контактами Алієва і Пашиняна з головою Європейської ради Шарлем Мішелем. Партнером Володимира Путіна по доведенню того, що не Захід, а Схід буде визначати питання війни і миру, є голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, який також прибуває до Самарканду на зустріч Шанхайської організації співробітництва. Хочеться нагадати, що це буде перший візит голови Китайської Народної Республіки за кордон з початку пандемії коронавірусу. Таким чином, голова Китаю показує, що готовий підтримати Володимира Путіна у протистоянні цивілізованому світу і зробити все можливе, щоб Росія перемогла в цій боротьбі. Хоча реальних економічних і воєнних ресурсів для перемоги не тільки над колективним Заходом, але й над Україною у Росії, як бачимо, немає. Але бажання зробити все можливе, щоб підірвати українську інфраструктуру, створити передумови для того, щоб Україна довго не поверталася до мирного життя, щоб українці залишали свої домівки. Всього цього бажання, як ми бачимо, чимало і у самого Володимира Путіна, і у російських так званих політиків, які сьогодні виступали у Державній Думі Російської Федерації, і у співвітчизників Володимира Путіна, які підтримують його загарбницьку війну і чекають від свого президента знищення сусідніх колишніх радянських республік. Як цьому запобігти? Офіс президента України сьогодні запропонував угоду, яка стосується гарантій безпеки для України. У цій угоді, зокрема, говориться про те, що Україна має отримати від багатьох країн, які перелічені в проєкті, гарантії угоди, які можна порівняти теоретично із тими гарантіями угоди, які отримала Фінляндія або Швеція перед вступом до НАТО від Сполучених Штатів і Великої Британії. Однак в даному випадку гарантії такої угоди означатимуть, що Сполучені Штати, Велика Британія та інші країни, які будуть готові стати гарантами безпеки для України, фактично відкриють для себе вікно для безпосереднього воєнного конфлікту з Російською Федерацією. Як відомо, і президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, і керівники європейських країн неодноразово підкреслили, що вони зроблять все, щоб не допустити такого прямого конфлікту, і таким чином будуть допомагати Україні. Однак Україна має захищати себе самостійно. Невідомо, наскільки серйозно будуть сприйняті пропозиції щодо таких гарантій безпеки до вступу України до НАТО у цивілізованому світі. Швидше за все, проект буде лише дипломатичною пробою сил перед реальним пошуком механізму, який дасть Україні сподівання на мир після того, як військові дії у війні з Російською Федерацією закінчаться. А до цього, як ми розуміємо, ще досить довгий, тривалий, виснажливий і кривавий час. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Мира і перемоги вам!